Дня! Сьогодні я проведу вам екскурсію по осінньому саду.
Яблуня. Вона дає соковиті, багаті на вітаміни та мікроелементи плоди. Яблуні цвітуть навесні. Фрукт вживається в їжу в свіжому, квашеному, печеному вигляді. Є сировиною в кулінарії, у виробництві дитячого харчування, джемів, повидла, соків. Груша. Її плід містить багато соку. Найчастіше форма нагадує яблуко із конусом зверху. Груша багата простими цукрами, особливо фруктозою. Плоди з'являються з кінця липня і зберігаються ще три-чотири місяці в холодному місці. Таким чином, груша доступна протягом більшої частини року і споживається в сирому вигляді або готується в цукровому сиропі. Вишня. Її плід кисло-солодкий, куляста кістянка до одного сантиметра в діаметрі. Цвіте з квітня, початку травня, плодоносить з другої половини червня. З вишні роблять варіння, компоти та желе. Черешня. Солодка, куляста або злегка серцеподібна кістянка. Вона може бути чорна, жовта або червона. Плоди черешні мають до сімнадцяти відсотків цукру. Плоди з'являються у липні. Черешню звичайно їдять у сирому вигляді. Персик. Плід у виді кола помаранчевого кольору та єдиною великою кісточкою. Плід в собі містить вітаміни С, групи В, І, К, каротин. Плоди з'являються у кінці липня. Використовують для їжі, варіння та соку. Слива. Плід може бути різної форми – овальна, видовжено-овальна та кругла. Також різних кольорів – зеленого, жовтого, червоного. Містять в собі пектинові речовини, вітаміни С та провітаміни А. Сливи споживають свіжими, переробляють на чорнослив та повидло. Абрикоса. Округла або яйцеподібна соковита кістянка жовтого або помаранчевого кольору. Плоди дозрівають у червні-липні. Вони використовуються для переробки в курагу, для варіння, а насіння використовують як горіхи. Виноград. Невеличкі круглі кістянки різного кольору. Плоди винограду містять багато вітамінів А, Б один, Б два, С, Б шість і П. Сік винограду використовують при лікуванні шлункових, ниркових та серцевих захворювань. З плодів роблять соки, вино та ізюм. Плоди з'являються в липні-серпні. А зараз я розповім вам про квіти, які ростуть в саду. Троянда використовують для отримання ефірної олії, парфумерії, з пелюстків готують напої. Також використовують як подарунок та прикрашення будинків. Лаванда. З квіток лаванди отримують цінну лавандову олію, яка використовується у парфумерії та медицині. Деякі види лаванди вирощують як декоративні. Чорнобривці. Чорнобривці – один з українських народних символів. З рослини видобувають лютеїн – жовтий пігмент, який використовується у фармацевтичній промисловості.